Всім привіт! Ви на каналі Alona fleur. Сьогодні, може, і будуть орхідейки, але поки що хочу вас запросити прогулятися у такий питомник. Квіти це в основному на вулицю і те, що йде на город. Може, заїхали подивитись. Тут і орхідейки є. Ну, чесно сказати, нема нічого цікавого знімати. Тому я вирішила вам показати ось таку красу. Так, це для моєї орхіподруги Олі. Оля, дивись, які тут фуксії. Ой, дивіться, тут ось. Дуже. Бачите, ой, яке серденько, ой, яка краса. Буде мішати, дівчата. Ну, такі фуксії висять. Прям різні, різні. Так, давайте ще подивимось. Ось тут які. А з цієї сторони. Так, хто тут у нас? Бегонії. Хто полюбляє, дівчата, з вас бегонії? Які цікаві. Ну, бегонії, фуксії, їм дуже-дуже потрібно багато-багато води. А так як я катаюсь часто, то, в принципі, ой, дивіться, яка краса. О-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я можу й поміняти думку про бегонії. Дивіться. Не тільки ж орхідеями треба милуватися, є же ж і такі гарні, гарні, гарні інші орхідеї. Так, тут опять фуксії. Бачите, які рясні, рясні. Рясні, рясні дівчата. Ось. Ану. Ану. А тут хочу вам показати, а в нас тут така жирафочка стоїть. Красунька. Ну, давайте подальше підемо. Ой, тут ось ще. Опс. Можна?
Elles sont jolies, hein.
Ouais. Merci.
Тут якраз працівник пробігала, дивиться, що я їх. Так, тут ось такі простенькі бігонії. Ну, калачики. Хто полюбляє калачики? Я не фанат. Тут у нас люпіни ще нема нічого. Тут у нас, ой, забула, як вони називаються, пеларгонії. Знаю, що багато хто мене дивиться, також полюбляють пеларгонії. Цікаві такі. Ну, дівчата, я не по калачикам. Ні-ні-ні-ні-ні. Я ще зі школи, у мене класний керівник дуже їх полюбляла, і завжди всі вікна були заставлені цими калачиками. Тут у нас каніна, так якось називається каніна. І вона кожного літа нам дарувала ці калачики на літо, і не дай Боже, щоб воно пропало. Так, тут щось фуксія. 14 євро, трошки, мабуть, підсушили. Ось такі ще фуксії є. Оля, пиши, <laughs> якщо що, приїду, возьму. Я знаю, що ти вже закупилася, ну, знаєш, це як з орхідейками. Мало не буває. Так, ось такі ковриночки, міні-бігонійки. Це засаджувати, щоб вони тоді росли. Росли. Ой, щось. Петунія, ось така мелка. Алюзи. І імпасьянс. Це теж треба дуже-дуже добре їх поливати. Ну, а тут пішли петунії. Петунії, петунії. Біленькі, цвітненькі, червоненькі. А мені отакі подобаються. Яма бакопа. Вона так розростається гарна. І ось ці такі також непогані. Агератум. Так, це у нас погано росте. Це більш туди, де тепліше, на південь. Так, тут у нас імпасьянс така. Діасія. Ну, в общем, є що дивитись. Опять тут у нас Фуксії різні-різні. Трошки у них тут дуже-дуже страшенний. Вчора пройшов така гроза, і оце ж тут відкрито. І бачите, тут велика дорога рядом. І дуже, ой, яка краса. Оцю, мабуть, возьму. Боже, Боже, яка краса. Хто це в нас? Пурпур'єр. Пурпур'єр. Клас. Вона повинна добре витримувати жару. Це таке мені треба купувати. Так, ну, все не оббіжиш. Хотіла вам 2 хвилинки показати. Дивлюся, вже 6 хвилин вам. Лобелія. Це також вона так рясно квітне, така гарна. Ну, а тут наші мавки. Дивіться, які гарні. Ой. Зінія. По-нашому зінія. Так, перейшла на цю сторону. Тут у нас пожарники. Також люпини. А це я не знаю, як по-нашому. Кореопсис називається. Кореопсис. Так. Оль, опять ці фуксії. Якби хотіла шукати, не знайшла. А це у нас сож. Сож, сож. Дивіться, яка темна. Гарна. Тоже сож. Ну що, показувати вам калачики чи ні? Так, а це хто? Купея. Дивіться, яка купея. Гарна. Ну, давайте трошки пройдемось по калачиках. Я їх не полюбляю, але є же ж спеціалісти і фанати цього діла. Здається, ще бігоньки, які висять. Це ті, що на балкони, ті, що, ну, якби в'ющіся, типа. Так, тут ось такі. Бачите, які в них листочки. Хоча вони 3,45 в 10-му горшочку. В 10-му горшочку. Ось такі є.
Опять фуксії. Так, тут ось така геранька. Або ось така. А тут ось така геранечка. Чимось на моїх епідендрубів похожа. Ой, фу, потрогала, а вона запахла. Ой, не моє, ой, не моє. Ну, дивіться, дивіться, не буду вам мішати, тому що я знаю, що для когось це буде прям насолода-насолода. Фіолетова така, гарненькі. Нічого не скажу, гарненькі такі кущики. Вони самі тут їх і висаджують, самі вирощують. Це як питомник. А ось тут уже здоровенні такі, дивіться. Прям кущі здоровенні. По 8 євро. Не знаю, чи дорого це, чи не дорого. А ось дивіться. Вау. Герані. Можна подумати, що це рододендрони. Дивіться, які. Або якщо так подивитися, то навіть можна сказати, що анютине око чи анютині глазки як. Ну, ось так ось дивіться. Ну, чим не рододендрон? От ось таке коротеньке відео показати вам, що ще цікаве. Ось так воно все квітує, гарнюня. Всім бажаю гарного дня, всім пока-пока.